Доброго дня, шановні друзі! Вітаю на каналі Spec Games. Сьогодні в нашій програмі нереальний треш із нетиповим використанням ЛТ як штурмового танку із нереальним для цього типу техніки уроном. А це, на секундочку, сім цілих чотири десятих тисячі урона. сім цілих чотири десятих тисячі урона, Карл! Вмощуйтеся зручніше, заварюйте чайок, а ми починаємо.
Ось
Роз'їзд, як бачимо, стандартний. Ми намагаємося на початку бою зайняти найкращі позиції в центрі карти.
Ціль зрозумів.
І перший барабан ми всаджуємо в ворожого єбрика десятого левела. Забираємо перший фраг і тисячу сто плюс очків нанесеної шкоди. А поки ми змінюємо нашу позицію, ваша задача влупити лойс даному відосу і в коментах поставити свій прогноз рахунку на перемогу. Другий барабан вкручуємо у борт об'єкта два шість вісім дроб чотири совдеповській петехі і разом маємо тисячу дев'ятсот чотирнадцять очків урона. І гарантовано отримаємо медаль «Вогонь на ураження». Нагадую, це коли ми ворогам наносимо шкоди більше, чим міцність нашої машини. Відстрілялися, відкотилися назад. Перезаряджаємо барабанну гармату і шукаємо наступну ціль. Тим часом рахунок стає уже три один у нашу користь, а ви не забувайте внизу в коментах написати, який буде фінальний рахунок. Перекочовуємо на інший фланг і зустрічаємо совдеповського діда Їс четвертий. Впавши за світ, накиваємо п'ятами і ближче до центру, щоб нас не помітили ворожі петехи, які никаються попід червоними лініями на базі противника. На даний момент рахунок стає три два і невідомо хто кому наваляє ще. Тобто ще все попереду. Поки записую цей ролик, за вікном воють сирени. Капець, як так можна записувати ролика? Русня. Вкинули щойно три плюхи ес те бе один і від нього ж таки отримали тичку на здачу. І погнали на перезарядку нашої гармати. Якщо ви чуєте за вікном зараз в мене волають сирени, І записувати ролик дуже важко. Русня заважає навіть тут. Але надіюся, скоро ми переїдемо буквально в вересні із ес ен ге серверів на сервера Європи. І тоді ми з ними реально назавжди попрощаємося. Це буде дуже круто. Тож, пишіть у коментах, куди ви будете переїжджати, чи не будете переїжджати. Далі ми підсвітили і накинули дві плюхи Т сто десять Е п'ять американському тяжику, і зараз у нас уже три тисячі дев'ятсот нанесеної шкоди. Not bad, man. Not bad. Враховуючи, що зараз вже майже середина бою, а насвічено всього-навсього сорок шість очок урона. Це щось зовсім слабе, як для світляка. Я рідко хвалю ворожу команду, але їхній Кранваген красавчик. Він відірвав башню нашому тайпу п'ятому аж. Тут питань взагалі немає. Це був красивий зрив БК, який ми щойно бачили також на нашому екрані. Зараз ми знаходимося в такій ситуації, що у нас половина ХП залишилася. І урон наступний по нам, по нашому танку, може закінчитися вже в ангарі. Рахунок п'ять чотири в нашу користь, і ми починаємо розбирати Кранвагна і ворожого Type п'ять H, паралельно вихвативши плюху від Єліса четвертого на п'ятсот сімнадцять очків нашої міцності. І тепер офіційно ми шотні для всіх. Повторюю для тих, хто випав із танку. Підписуйся прямо зараз на мій канал, влупи свій королівський лайк до цього відео, а ми продовжуємо цей шотний треш. А треш саме зараз і починається. Рахунок стає шість чотири, і до нас влітає ворожий Т-сто льот і получає звіздюлей від нас і Батчат двадцять п'ять Т. Рахунок стає сім чотири, guys and girls, і у нас уже більше п'яти тисяч урона. Не забувайте, це світляк, а не тяж. Більше п'яти тисяч нанесеної шкоди. І всього двісті двадцять шість по нашому засвіту. Це треш якийсь, а не бій. Зараз буде один із самих небезпечних моментів у катці. До нас на горку залітає ворожий Батчат двадцять п'ять Т і цілить прямо, прямо в нас. Unreal, Unreal, він промазав по нам, і зараз маємо п'ять, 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 п'ять нанесеної шкоди. Рахунок стає дев'ять п'ять, і їхній хевік отримає плюху в корму. Далі ми погнали на перезарядку, і зараз у нас п'ять тисяч дев'ятсот шістнадцять нанесеної шкоди. п'ять тисяч дев'ятсот шістнадцять, і рахунок стає десять шість. Паралельно ми Втрачаємо Мауса. Маус, спочивай з миром, добро пожаловать в ангар. До кінця бою залишилося приблизно півтори хвилини, і ми просто розриваємо ворожу команду на шматки. Як бачимо, Хевік заникався за доміками, і я думаю, він також зараз пішов на перезарядку. На горизонталі з'являється гриль п'ятнадцять, і це небезпечна здобич, яку нам треба покусати. Даю йому майже без прицілу дві плюхи і отримаємо медаль основний калібр. Це найбільша кількість урона серед нашої команди. Як бачимо, в зоні досяжності корма Хевіка. Кидаємо туди одну палку і йдемо на перезарядку. Тим часом рахунок стає дванадцять дев'ять у нашу користь, ще б не в нашу. І маємо сім тисяч сто двадцять чотири очків нанесеної шкоди і два фрага. Забираємо ворожого Е сто, гриль на горизонті. Виїжджаю на гриля, даю йому плюху, не пробили. Друга тичка відправляє його в ангар Валгали. І це, друзі, перемога. Неймовірна перемога. Так, підведемо підсумки цього трешу. сім тисяч чотириста тридцять два очка нанесеної шкоди. Нанесено урон десяти танкам противника. Забрали три фраги. Отримали медалі Майстер, Костолом, Вогонь на ураження, медаль підтримка і основний калібр. Бій приніс дев'яносто дві тисячі серебра і дві тисячі двісті досвіду. Всі патрони, випущені з нашого барабану, потрапили в ціль. Останній то салют в честь перемоги. Із двадцяти чотирьох пострілів двадцять три попадання. Із двадцяти трьох попадань двадцять пробивань. Це круто. Це нереально круто і нереально крутий результат. Так тримати.
Сподобалося відео? Підтримайте його швиденько вашим королівським лукасом. Підписуйтеся на канал і натискайте на дзвіночок. Поділіться даним відео зі своїми друзями і залишайте свої коменти під даним роликом.